Розміром дошки можуть поділятися до 50 розміру, ще й широка вона, а це до 42 розміру. Також ще меншенькі отакі от виготовляли до 34 розміру, то вона, мабуть, така от була набагато меншенька. От. Ну, це форму не звертайте увагу, це нестандартну форму таку виготовляли. В цілому розмір дошки може бути будь-який. Під замовлення стандартні розміри дошки є. Це до 44 розміру і до 40 розміру. Два стандартні. Більшість підходить для чоловіків до 44-го і більшість для жінок це до 40-го розміру. Але без проблем можете взяти дошку збільшену, можна там до 46-го розміру взяти, до 50-го, або навіть якщо у вас 35-й розмір ноги, ви можете взяти собі і дружині, ой, і чоловіку дошку до, грубо кажучи, там до 46-го розміру і стояти, практикувати. Якби і ви будете практикувати, і буде чоловік практикувати, це нормально. Чому взагалі в нас є різні розміри? Чому там не взяли, не зробили одну там до 44-го розміру чи до 46-го? Тому що воно легше стояти, ну, на дошці легше практикувати, якщо вона трошки більша. Навіть якщо у вас маленький розмір ноги, ви стали, вам не потрібно цілитися. Наприклад, якщо ви постійно кудись носите дошки, кудись берете з собою, то однозначно краще брати меншеньку дощечку. Якщо вам супер принципово, щоб вона була легша, то, ну, плаваючі цвяхи, мабуть, не дуже підійдуть, бо вони трошечки важчі. Можна взяти обичну класичну отаку, ну і з термоясеня трошки-трошки буде вона легша дошка. Якщо брати, то, ну, я б однозначно рекомендував без термоясеня основа деревини, цвяхи там мідні. От, плаваючі цвяхи, ну, для початківців там крок 10 мм. І, до речі, якщо вам потрібна легша дощечка, то можна взяти з більшим кроком, а це буде рівень складності більший. Тому, якщо там ви запитували, задавались питанням по розміру дошки, чи потрібно брати там під розмір ноги, чи потрібно більшу брати. Однозначно, якщо ви тільки будете стояти, я б рекомендував по розміру ноги трошечки більшу. Якщо будете практикувати не самі або переважно вдома будете практикувати, то потрібно взяти більшеньку. Наприклад, якщо у вас навіть 38 розмір ноги, то можна взяти 44, до 44-го. Але занадто великі не потрібно брати, якщо ви знаєте, що ви будете самі практикувати, не буде там не чоловік практикувати, не син, не брат, не ще хтось, то беріть трошечки більшу за розмір ноги. У мене на сайті є розмірна сітка, можете подивитися. В плоті там написано від цвяха до цвяха, яка відстань. От, то вибираєте просто там і, наприклад, до 40-го розміру від цвяха до цвяха, там 26 см.
До 44 розміру від цвяха до цвяха 29,5 см. Ну і ви тоді розумієте, яка дошка вам потрібна по розміру. І ну, це, грубо кажучи, відео було про розмір. Я хочу якось сегментувати, щоб в мене було, ну, є там відео, як вибрати дошку з цвяхами, чим вони відрізняються, які вони взагалі бувають. Ну, там воно величеньке відео виходить, бо я хочу максимально все розповісти і щоб воно було, ну, максимально все повністю донести, бо я нюансів дуже багато знаю і хочеться все порозповідати. А такі короткі відео про розмір, наприклад, ну, таких немає в інтернеті. Ну, хочеться, щоб були якісь такі точечно сегментовані. Якщо ви хочете знайти якусь інформацію, то щоб ви її просто подивилися і все, і не шукали там в довгому відео багато якоїсь там ненужної інформації передивлювалися, а щоб було воно конкретно маленьке. З вами був майстер Попович Микола, тому і називають дошки Поповича, особливо з плаваючими цвяхами, отакі.